Вітаю вас! Я Олександр Дубровський, це гарні новини. І сьогоднішньою гарною новиною буде те, що дуже багатьом українцям прийдуть менші суми в платіжках за доставку газу. З чим це зв'язано, як це відбувається і звідки такі зміни, давайте детально розберемося. Зараз детально розберемося з доставкою газу, як там все відбувається і чому прийдуть менші платіжки. Але перед тим хочу запропонувати вам долучитися до каналу Гарних новин. Тут ми розбираємо лише хороші новини, які відбуваються в Україні для українців і за її межами, але які впливають на Україну. Тож, якщо хочете знати їх і бути позитивно настроєними, то долучайтесь до каналу, будемо розбиратись разом. Кнопочка підписатись, дзвіночок, пальчик вверх. Ваша активність дуже важлива для нас. Тож, з 1 жовтня по 30 вересня відбувається формування суми в платіжках за доставку газу. Саме цей період називається газовим роком. І скільки ви спожили в минулому році, множиться на вартість доставки газу по вашому регіоні і ділиться на 12 місяців, і виходить сума, яку ви платите кожен місяць потім за доставку газу. Доставку, транспортування, розподіл, як його не називай, то саме, так? Но, зважаючи на усі деталі минулого року, так, ну, кінця цього і минулого, дуже багато українців перейшли на альтернативні види палива. Тому що, щоб горів газ, в більшості випадків потрібно, щоб була електроенергія, а електроенергії дуже часто не було, і люди почали дуже багато будувати твердопаливних котлів на дровах, на брикетах. І це все призвело до того, що значно знизилось споживання газу. Якщо люди почали споживати менше, відповідно за доставку газу в наступному році вони будуть платити менше. Оновлені платіжки за доставку газу з меншими сумами прийдуть з 1 січня, але перераховуються уже зараз, ось у жовтні, за цей є так званий газовий рік. Тобто вони включають туди його з початку опалювального сезону. Такий принцип нарахування, згоден також з вами, дорогі глядачі, що таке нарахування якесь не зовсім логічне, як на мене. Препідносять нам це все з турботою про споживачів, але дуже багато споживачів, які в тому році не користувалися газом взагалі, а цей весь рік проплатили по 200-300 гривень, не дуже задоволені таким нарахуванням і краще, щоб воно працювало по фактичному споживанню. Но то все вирішує комісія НКРЕП, на ню ми не маємо ніякого поки що впливу, так, крім наших коментарів, нашої активності.
Тим не менше, так ця система працює, а я вам розповідаю. Но нюанс в тому, що хто користувався газом більше, то платіжки, на жаль, також будуть більшими. Але якщо дивитись по загальній статистиці, то споживання зменшилось приблизно на 20% серед населення. Це означає, що люди заплатять за доставку газу так само на 20% менше. Тому уважно дивіться за своїми платіжками, за своїми квитанціями. Я вам доношу гарні новини. Ви долучайтесь до каналу, будемо з ними розбиратись разом. Тож, до зустрічі!